Келих кохання. Анна Стоєва. Коханий, як скучила я за тобою. Не солодко, знаю, тобі в неволі. Ти ж пам'ятаєш, як ми під вербою з'єднали тіла і з'єднали долі. Блакитні очі і житнє волосся, гарячі губи і трепетні рухи. Лише було чутно шепіт колосся, а ми з тобою, як відчайдухи. Наш світ розчинився, відніс в насолоду, наповнив ти келих до незнемоги. Не відчували землі прохолоду, тебе обіймали стрункі мої ноги. Цілунків і дотиків було замало, тілам ми повну свободу давали. Всередині все горіло й палало, кожна клітинка і нерв оживали. Чекаю повернення, щоб обійняти, відчути долоні твої на спині, пригоду оту романтичну згадати, лиш повернися живим з чужини. Кохання, як троянда. Кохання ж варте найніжніших слів. Їх можуть лиш поети добирати, а композитори покласти в спів. Співак з душею оспівати. Коли що діється в людській душі, й слова римуються в рядки, неначе просо сіяне в грядки. Кохання, як та квіточка троянди, крихкі, вразливі, ніжні пелюстки, як аромат дурманливий лаванди, але вколоти можуть колючки. Закохане число. Вино розлилося по тілу, і тепло стало на душі, і твою руку загрубілу я відчуваю у тиші. Немов залишились з тобою лиш ти і я, і ні душі. Я стати спробую тобою, хоча тіла наші чужі. У вушко губи вже шепочуть: кохана, мила ти моя. Серця нестримано тріпочуть, і поруч усмішка твоя. Вино тіла розкріпостило і в насолоду віднесло. Знайти коханим пощастило своє закохане число.
Почуття. Хочу в обіймах твоїх опинитись, душею і серцем в них розчинитись, відчути твій подих, твої почуття і музику нашого серцебиття, і присмак солодке твоїх ніжних губ. Цей погляд очей мене звабив і згуб. Полум'я в серці колись розпалив, звісно, з роками його загасив. Зараз лиш ніжність, любов, доброта вирує між нами почуттів чистота.